Чи буде Укрпошта надсилати повістки? Точно ловити українців за кордоном ніхто не буде. Чи всім українцям, які не оновили свої дані, автоматично прийдуть штрафи? І вони вже можуть накласти арешт там на майно, рухоме, нерухоме. Чи може бути штраф, якщо оновили контактні дані, але не пройшли В Л К? Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на тему штрафів українців за кордоном і українців в Україні, які не оновили вчасно свої військово-облікові дані. Чому? Тому що тема нагальна, тема дуже гаряча і дуже багатьох виникають питання. Чи будуть штрафи, чи не будуть штрафи. Є коментар від заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко і є відповіді на питання представника Генерального штабу Збройних сил України щодо також штрафів, оновлення даних і всього того, що дуже багатьох людей цікавить. Тому я би рекомендував дуже уважно послухати і подивитися інформацію, якою я з вами зараз поділюся. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити репост, ну і, звичайно, підписатися на канал. Це дуже важливо для просування цього відео і для дальнішого розвитку цього каналу. Дякую вам за розуміння і за підтримку. А також для всіх, хто перебуває в Польщі, вже в цю неділю, двадцять першого липня, відбудеться фестиваль борщу. Всі, хто має бажання прийти, приходьте. Вхід вільний. Можна поспілкуватися, поїсти смачненьких страв, підтримати Збройні Сили України, і всі донати, які вдасться назбирати, які вдасться згенерувати, будуть передані Збройним силам України. Тому я всім рекомендую, хто в Познані, недалеко Познані, і має можливість приїхати до Познані в неділю двадцять першого липня, приїжджайте. Підтримуйте своє, підтримуйте Збройні Сили України. Що сказала заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко щодо тих українців, які за кордоном і які не оновили дані? А таких дуже багато, тому що по інформації з Міністерства оборони там десь шістдесят п'ять сімдесят тисяч оновило дані. А ви знаєте, що більше чотирьох мільйонів, п'яти мільйонів українців в цілому є за кордоном, ну і точно не шістдесят тисяч чоловіків за кордоном, які є військовозобов'язані, значно більше. Що загрожує? Ну, заступниця міністра оборони говорить, що загрожує штраф також, як і тим громадянам, які перебувають в Україні. Правда, вона говорить, що не знає, як це буде відбуватися, поки що немає якогось такого конкретного механізму, але це також адміністративне порушення, тому що українці за кордоном, вони також українці, і вони мають також свій конституційний обов'язок.
Що буде з громадянами, які за кордоном, і з тими, хто оновив, і з тими, хто не оновив?
З тими, хто не оновив, така ж сама історія, це буде адміністративний штраф.
На жаль, немає такого однозначного інструменту, яким чином реалізувати, тому що це створюється постанова про адміністративне правопорушення, постанову має прийняти людина, вона має далі сплатити штраф і так далі. Тут буде складно достатньо працювати, подивимося, як разом з Генеральним штабом будемо з цим справлятися. Все так само, люди зберігають своє, свої, свій зв'язок з державою, вони є такими ж самими громадянами, так і працює справедливість. Тобто незалежно від того, де знаходиться людина, він є громадянином України і має виконувати свої конституційні обов'язки. Тобто тут не може бути якоїсь, якогось виокремлення, все так само адміністративна відповідальність буде, просто державі буде трошки складніше реалізувати з огляду на те, що люди вимушені були покинути свою, свою державу.
Точно ловити українців за кордоном ніхто не буде, Т Ц К за кордон не поїде, якісь служби конкретні, якісь інші, щось видумуватись на території інших європейських країн теж точно не буде. Це може бути якесь адмінпокарання, штраф заочно людині, яка за кордоном. Таке може бути? Може бути. Але ми зараз про це також поговоримо і далі, тому що була заява і відповіді від Генерального штабу Збройних сил України, там трошки більш детальніше розповіли про штрафи і про притягнення до відповідальності. Одне з основних і важливих запитань, чи всім автоматично громадянам України, які не оновили свої військово-облікові дані, будуть виписані штрафи. Тобто, чи всім українцям, які не оновили свої дані, автоматично прийдуть штрафи. Відповідь Генерального штабу України звучить так.
Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
Наступне запитання. Яка процедура отримання штрафу? Хто буде виписувати штрафи? Скільки штрафів може прийти людині за одне правопорушення? Несвоєчасне оновлення даних. Які ще санкції можуть бути?
За одне порушення передбачено накладення одного штрафу. Повноваження щодо притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення військово-облікових даних надано Т Ц К Та С П. А саме уповноважена посадова особа Т Ц К Та С П буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника Т Ц К Та С П, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності.
Також важливе запитання, який порядок оскарження штрафів у суді? Під час оскарження штрафу в суді чи можуть виписати ще один штраф?
Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися До суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Зробити це необхідно протягом десяти днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності. Під час розгляду справи в суді за неоновлення військово-облікових даних не може людина бути притягнена ще раз до відповідальності.
Якщо ж на людину накладено штраф, він його не оскаржує, але і не сплачує, то в такому випадку можуть передати справу до органів Державної виконавчої служби, і вони вже можуть накласти арешт там на майно, рухоме, нерухоме.
Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт.
Чи може бути штраф, якщо оновили контактні дані, але не пройшли В Л К?
Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичну необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки.
Чи буде Укрпошта надсилати повістки?
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після шістнадцятого липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних.
Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Кожного дня щось нове з'являється. Звичайно, я намагаюся з вами цим також ділитися, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, що у вас не було зайвих проблем. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Ваша підписка на канал дає вам можливість бути першим, хто дізнається про важливу інформацію, і підтримати цей канал. Це дуже важливо як для мене, так і для мого каналу і його розвитку. Тому дуже вас попрошу це зробити. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Лайк, підписка, коментар. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.